Партнери України продовжують підтримувати нашу державу і передавати ЗСУ зброю і техніку. У цьому відео ми розкажемо вам як про озброєння, яке в перспективі можуть отримати сили оборони, так і про зброю і техніку, яка вже надійшла до Збройних сил України. Бойова машина піхоти N-WAV. N-WAV – це південнокорейська бойова броньована машина з колісною базою 8х8, розроблена на основі корейського бронетранспортера К-808, що виготовляється компанією Hyundai Rotem. Машина призначена для доставки піхоти та її безпосередньої підтримки в бою. У звичайній конфігурації вона вміщує в десантному відділенні 8 піхотинців, а також 3 членів екіпажу. Головна перевага машини – це можливість інтегрувати в неї більшість присутніх на ринку бойових модулів. Корейська версія броньованої машини оснащена модулем з автоматичною гарматою Northrop Grumman MK-30 Bushmaster 2, а польська версія – вітчизняним модулем ZSS-W-30. Варто відзначити, що отримання таких машин Україною поки розглядається як перспективне, адже на сьогодні Польща і Корея ведуть перемовини відносно будівництва на польській території заводу з виробництва БМП N-WAV. Головними потенційними замовниками машин N-WAV виробники бачать Польщу та Україну. Зенітно-ракетний комплекс OSA-P. OSA-P – це суттєво модернізований польськими інженерами радянський зенітно-ракетний комплекс «Оса», призначений для прикриття сил і засобів мотострілецьких дивізій у всіх видах бойових дій. У ході модернізації значних змін зазнало радіолокаційне обладнання, яке отримало нову елементну базу. Оглядова станція, призначена для виявлення повітряних цілей, стала більш захищеною від радіоелектронних перешкод. Також ЗРК посилили новими засобами індикації та сучасними моніторами відображення повітряної обстановки. Суттєвою зміною, яка підвищила бойовий потенціал модернізованого ЗРК OSA-P, стала пасивна оптико-електронна станція, яка дозволила здійснювати пошук та обстріл цілей без РЛС-виявлення, яка в процесі своєї роботи демаскує комплекс високочастотним випромінюванням. У модернізованому комплексі з'явився новий приймач станції наведення зенітних ракет з цифровою обробкою сигналів, що дозволило поліпшити точність і ймовірність ураження. Кількість переданих Україні ЗРК OSA-P в публічному просторі не оголошувалась. Бронеавтомобіль «Caracal». «Caracal» – це легкі тактичні авіадесантні автомобілі, побудовані на базі цивільного позашляховика Mercedes-Benz G-Class. При цьому техніка спочатку зроблена для потреб десантних частин, оскільки її можна перевозити як у внутрішніх вантажних відсіках, так і на зовнішніх підвісках гелікоптерів. Бронеавто створене за модульним принципом, тобто його можна обладнувати під виконання різних завдань.
Наприклад, на Caracal можна встановити елементи броні, посилити озброєння протитанковими ракетами або малокаліберними гарматами й отримати легкий бронетранспортер для підтримки піхоти. Або ж не перевантажувати транспорт бронею та важкою зброєю, а обійтися кулеметом та отримати легкий аналог баггі для рейдових операцій спецпризначенців та розвідувальних груп. Характеристики автомобіля, такі як максимальна швидкість, запас ходу тощо, змінні і залежать від комплектації авто. У листопаді 2023 року з'явилась інформація про те, що Німеччина планує поставити машини «Caracal» українській армії. Протитанковий ракетний комплекс «AKERON MP». AKERON MP – це французький протитанковий ракетний комплекс п'ятого покоління виробництва компанії MBDA. Ракета комплексу MPP має масу в 15 кілограмів і калібр у 140 мм. Довжина корпусу 1,3 метра. Мінімальна дальність стрільби комплексу AKERON MP – 150 метрів, максимальна – 4000 метрів. При цьому ракета ПТРК може пробити гомогенну броню до 1000 мм та шар бетону до 2000 мм. Ракета комплексу має два режими наведення – вистрілив і забув, і наведення за допомогою оптико-електронної станції. Також ракета оснащена системою запуску зі зниженою віддачею, яка зменшує сигнатуру запуску та дозволяє запускати ракету із закритого простору, тобто з приміщення, що є надзвичайно важливою перевагою в умовах міського бою. AKERON MP використовують як самостійну установку, так і встановлюють на бронетехніку. Так, наприклад, ПТРК AKERON MP озброєні нові французькі броньовано-розвідувальні машини «Ягуар». Точна кількість отриманих ПТРК у публічному просторі не оголошувалась. Гусеничний всюдихід Warthog ATTC. Warthog – це бронемашина-амфібія, яка є різновидом гусеничного всюдихода «Bronco». Транспортний засіб має високий рівень захисту, вантажність та мобільність на будь-якій місцевості. У пасажирському відсіку Warthog може перевозити екіпаж з 12 осіб. Машина була розроблена з метою використання у різних операціях, включаючи місії швидкого розгортання, миротворчої та гуманітарної допомоги, бойової підтримки, логістики та технічного обслуговування. За рахунок подвійного гусеничного шасі всюдихід створює низький тиск на ґрунт. Гумові гусениці дозволяють транспортному засобу долати будь-яку місцевість, включаючи воду, багно, болото, м'який пісок і сніг. Крім того, машина має підвищений захист від мін. По дорозі Warthog може рухатись зі швидкістю у 65 км на годину. Швидкість пересування по воді – 5 км на годину. Бойові версії Warthog оснащуються додатковою бронею, а також озброєні великокаліберним кулеметом Browning М2. Україна отримала від партнерів 5 гусеничних всюдиходів Warthog ATTC.
Патрульний катер Ocea FPB 98 Mark 1. Ocea FPB 98 – це патрульний катер виробництва французької суднобудівної компанії Ocea, призначений для виконання широкого спектра місій, операцій спостереження, боротьби з контрабандою та нелегальною імміграцією, пошуково-рятувальними операціями, контролю суден на морі, охорони морських ресурсів тощо. Довжина катеру 31,8 метра, ширина 6,3 метра. Максимальна швидкість Ocea FPB 98 – 35 вузлів або 65 км на годину. Дальність плавання до 1200 миль при швидкості 12 вузлів. Екіпаж патрульного катера складається з 14 осіб. Основним озброєнням Ocea FPB 98 служить 20 або 30-міліметрова артилерійська установка. Проте, за бажанням замовника, вона може бути замінена на інший вид озброєння. Ще у 2020 році розпочалося будівництво 20 катерів для морської охорони Державної прикордонної служби України. На початку 2023 року у мережі з'явилося відео доставки перших двох катерів Ocea FPB 98 для України. Точна кількість катерів, яку отримала морська охорона Державної прикордонної служби України, публічно не оголошувалась. Роботи-розмінувальники Digital Vanguard-S. Digital Vanguard-S – це роботизовані комплекси для дистанційного розмінування, виготовлені у Канаді. Digital Vanguard-S можуть працювати до 5 годин і виконувати різноманітні завдання, дистанційно знищувати вибухонебезпечні предмети або розвідку місцевості. Digital Vanguard-S має три встановлені камери, завдяки яким оператор слідкує за проведенням маніпуляцій, отримує в режимі реального часу чітке та якісне зображення місця проведення робіт. Такі технологічні можливості надають операторам робота-розмінувальника змогу не підходити близько до вибухонебезпечних предметів. А завдяки невеликим габаритам та маневровості роботи можуть використовуватися у важкодоступних місцях. Усього Україні передали 6 роботизованих комплексів Digital Vanguard-S. Усі вони надійшли в розпорядження підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку передали ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!